Доброго дня, любі друзі! Сьогодні знову з... на каналі Смачно з любов'ю. І сьогодні я хочу ознайомити вас з приготуванням ось такого чудового святкового рецепту. Дивіться, як він гарно виглядає. Це куряче філе, фаршироване сиром і шпинатом. І зараз я покажу, як я його готувала. Боже, запах який дуже-дуже смачне. Обов'язково рекомендую приготувати, тому що йдуть свята, да на будь-які випадки, на день народження і на всі-всі-всі. Ну що ж, ви тільки погляньте за це чудо, яке вийшло в мене за п'ятдесят хвилин. Ось така краса. Привіт, любі друзі! Сьогодні я хочу показати смачний рецепт до свята, фаршироване філе сиром і шпинатом. Для цього я беру філе, велике філе, десь в мене грамів триста п'ятдесят, шпинат. Шпинат я взяла в мене заморожений, сметана, паприка, приправа до курки, сир. Сир ви можете брати любий твердий сир, який вам подобається, і сіль. Також буду використовувати чотири зубчики чеснику. Філе я промила, промокаю салфеточкою з усіх сторін. Я зразу положила на деко, мені так зручніше. І зараз я посередині розріжу, для того, щоб зробити карманчик. Ось так. Получається карманчик. Ще трішки. Ось так. Отакий великий карманчик. Я також пройшлася по боках, щоб карманчик зробити більшим. В миску я насипаю перчик. Ось так чималенько. Паприку, приправу до курки, Приправа солінувата, то я добавлю солі тільки чуть-чуть. Ось так. Я це все перемішаю, щоб всі спеції об'єдналися. І натру філе з усіх сторін. Ось так. Цією сумішю. Я через що робила на деці, тому якщо щось навіть попадає на фольгу, воно буде на філе. Ось так я гарно все замариновую. Любить, це така смачна і красива е, страва. І її багато, вистачить не на одну людину. Ви можете робити, я показую на одному філе, а ви можете робити скільки вам потрібно. Я ж кажу, вона буде з'їдатися з самого початку, як ви поставите, да? Другої вже страві. А зараз я покажу, як готувати начинку. Я взяла шпинат, тут приблизно десь дві столові ложки. Да, в мене морожений, можете брати свіжий, е, накришити дрібненько, підсушити і використовувати. Сир у мене пирятин. Я говорила, що ви можете брати любий. Я його поріжу ножем, такими дрібними кубиками. Чим дрібніше, тим краще. От ви можете брати цілі кусочки і можете натирати на велику терку, але я хочу зробити ось так. Так. Чесник також я подрібню ножем. Ось так я його прида... трішечки придавила і поріжу дрібнесенькими теж кубиками.
Можна і через чесникову давилку, але я хочу порізати дрібним кубиком і потім ще подрібню ножем до дрібнішого стану. Так чесник буде відчуватися більше у нашій страві. Да, я знаю, що всі чекають свят, свята бувають різні дні народження, і весілля, і ювілеї. От. І хочеться дійсно приготувати щось таке незвичайне, нове, що не часто готується. Ну, я хочу вам показати ось таку страву. Ну, ось хай буде ось так. І чесник, і сир я викидаю, висипаю до миски. Я це перемішаю ложкою. Ось так, дійсно, щоб воно рівномірно розподілилися всі спеції між собою. І добавлю сметану. Ну, тут приблизно дві столові ложечки. Так. І я ще добавлю десь пів щіпочки солі. І знову перемішаю. Наша начиночка і наше філе. Я беру начинку і закладаю в карман. Так. Бачите, її багато. Шикарно. Ну, звичайно, це має бути і смачно, от це є і корисно, і є ситно. Так, ось так я ще запихаю туди на боки.
Бачите, мої любі, у нас вийшла ніби лодочка. Так. Я це все замотаю ось так у фольгу, для того, щоб це все добре трималося. Ось така в нас вийшла підтримочка для нашого філе. Я, як завжди, налью сюди чашечку води. Духовку я розігріла до ста вісімдесяти градусів. І воно буде випікатися при сто вісімдесят градусів сорок хвилиночок. Побачимо потім результат. Ну що ж, мої любі, ось така краса за п'ятдесят хвилин, як я вже говорила, получилася у нас. Це неймовірно смачний рецепт, особливо на свята. Свята у нас наближаються. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Обов'язково раджу приготувати, тому що це дуже-дуже смачно. До зустрічі, до слідуючого відео.